Подивіться, в якому стані монтажники здали об'єкт. Я в шоці. Майстри здали об'єкт, бо дивіться. Подивіться, все ідеально. Це тепла підлога готується до заливки. Там завтра, післязавтра приїдуть хлопці, будуть заливати стяжку. Ви подивіться на стан об'єкту. Ну, і порівняйте з тим, що ви бачите на своїх об'єктах. Бачите, як я обережно, щоб на трубу не ставати. Дивіться, сміття все складене. За додаткову плату, за додаткову домовленість це все можна вивезти. Ось тут в кімнатах, дивіться, також все складене, нічого ніде не валяється, все в ідеалі. Це буде кімната, там буде кімната. В ось таких от умовах здаються об'єкти. Звертайтеся, ми допоможемо. Ми з Сережею, Сережа окремо підберемо, зробимо, проконсультуємо. Можете звертатися. І знаєте що, є запит на майстрів. Якщо ви хочете в цій сфері зростати, якщо ви хочете ввійти в цю сферу, звертайтесь по знайомим, будете працювати на підсобних роботах.
Хай кидають ту криптовалюту і тягнуться до нас.
Да, тут зараз будуть реальні бабки, да.
Що ви гоніте? Будуть реальні бабки, йопти.
Тут ти зранку прийшов, заробив, ввечері забрав.
<laughs>
А там ти закинув і півночі граєш, а воно щось не лізе нікуди. Приходьте.